Мої вітання всім на моєму каналі. Хочу з вами сьогодні поділитися, як же ставитись до складних життєвих ситуацій. Мене звати Ігор Ткаченко, я парапсихолог, біоенергетик. Працюю достатньо таки давно з людьми і ясно бачу, ясно знаю те, про що говорю. Звучить нескромно, але так чи інакше, це мій внутрішній поклик і бажання поділитися з вами в мене є. Відповідно, дослухайте відео до кінця, підпишіться, не забудьте натиснути на дзвіночок і, відповідно, в описі під відео дивіться, які ж цікаві інші опції в мене є. А я розкажу далі, як же ставитись до складних життєвих ситуацій і, по суті, впливати на своє життя так, аби воно все ж таки відповідало вашим очікуванням відносно. Чому відносно? Тому що, знаєте, є такий закон, який говорить про те, що світ, ну, ніколи не буде відповідати повністю нашим очікуванням. Чому? Тому що є велика спокуса загордитися. А гординя, по суті своїй, є дещо небезпечна. Гординя може активувати програму самознищення. І даби вас берегти, ваша підсвідомість завжди дбає про вас, тому розгойдує періодично для того, щоб ви знайшли коннект з собою. Відповідно, до життєвих ситуацій складних необхідно ставитись не те, щоб з юмором чи по-філософськи, а в першу чергу з прийняттям. Прийняттям ситуації. Бо саме в почутті прийняття, базового прийняття, є любов. А любов є не що інакше, як творець, а творець скрізь, всюди і у всьому присутній, і по суті своїй він стоїть за всім творінням і, як ми кажемо, на все воля Бога. Чому так? Тому що так чи інакше ми з вами не з'явились тут просто так. Так чи інакше, ми можемо навіть самі помітити, що є фактичний доказ того, що ми з вами створені по образу і подобі Творця і створюємо свою реальність. А отже, якщо ми люди, здатні творити реальність свою, і можемо навіть побачити причинно-наслідкові взаємозв'язки між тим, що ми думали вчора і що ми маємо сьогодні, то як так могло скластися, що Творець не міг би впливати на нас, чи що? Як так сталося, що ми маємо величезну планету, річки, моря, океани, гори, рівнини і дуже багато масштабних процесів, які в цілому не під силу сьогодні людині освоїти, як ми можемо відкидати Творця, як ми можемо не допускати, що він міг, по суті, створити цю дійсність, що він є всюди, у всьому. Ми просто з вами схильні, як люди, думати, що Творець – це стара людина, старічок з бородою на тучки. Відповідно, ні. Творець – це енергія. Навіть наука вже впритул наблизилась до цієї теорії. Але знаєте, наука буде ще довго розбира-, розбирати це питання, тому що все ж таки відповіді на запитання, як це все влаштовано, вони мають практичний характер, а саме трансцендентальний. Що це означає? Відповідно, це означає лише те, що нам потрібно зануритись глибше в себе, в свою божественну природу. Як це зробити, запитаєте ви? До речі, в коментарях напишіть, будь ласка, чи був у вас конкретно якийсь такий трансцендентальний досвід? Чи знаєте ви щось про це? Можливо, ви виконували практику медитації, можливо, ви маєте досвід занурення в себе. Я навчаю в своїй авторській програмі самопізнання «Шлях до себе». Я і назвав її «Шлях до себе» з метою, аби, по суті, допомогти людям прийти до себе, до своєї істинної природи, зрозуміти, хто ти, що ти, про що ти. І починаємо ми дуже просто. Ми починаємо з прийняття. Прийняття істин, прийняття законів, прийняття себе такими, якими є. І в цьому нам допомагають знання, базові знання того, по суті, з чого ми зроблені, як ми влаштовані. Відповідно, є така наука, як психосоматика. Можливо, чули. Психо – душа, соматика – тіло. Так от, я навчаю психосоматиці для початку, аби людина мала змогу допомогти собі зрозуміти себе, зрозуміти якісь ази, і вже потім я поступово даю практичні інструменти, які допомагають реально працювати з цим містичним контекстом. До речі, психосоматику часто називають псевдонаукою.
Тут, знаєте, питання знову ж таки практичне, трансцендентальне. Відповідно, хотілося би сказати вам, знаєте, ну, ми можемо довго дискутувати про психосоматику, говорити про самопізнання, але якщо ми реально не почнемо себе пізнавати і перевіряти будь-які теоретичні моменти на практиці, ну, навряд чи у нас будуть якісь успіхи. І от е, мої учні, а так, знаєте, вже за дві тисячі чотирнадцятий її початок, ой, дві тисячі двадцять четвертий, в чотирнадцятому я почав. дві тисячі двадцять четвертий рік, за дві тисячі двадцять четвертий, ну, вже більше п'ятисот плюс людей, як мінімум, розпочали, хтось пройшов повністю три базових кроки програми. І, до речі, третій крок – це заглиблення в езотерику. От там саме цікаве розпочинається. Я даю закони, закони буття, які, до речі, присутні скрізь у всьому в різних напрямках, релігіях, концепціях. Я розібрав це в свій час, тому що, знаєте, сліпо не вірив в те, що розповідають. Перечитав Гіту, перечитав Коран, Біблію, просто для початку перечитав. Потім в житті перевіряв, як це працює, потім в роботі з людьми. І знаєте, до речі, психосоматика далась мені дуже просто, тому що я розпочинав свій шлях з тілесної терапії. Спочатку це були масажі в різних варіаціях, володію великою кількістю технік, багато різного навчання. Відповідно, і університет я закінчував в свій час, факультет фізичної реабілітації, але того всього було мало. Книги, занурення в езотерику, психологію, все це допомогло мені разом з практиками, знову ж таки, дивіться, практично, да, з практиками медитативними, трансцендентальними, прийти до цього досвіду переживання, відчуття, ну так, емпатично, почуттів, емоцій і в перспективі потім, знаєте, і думок інших людей. І мені вдалося, мені вдалося відчути, зрозуміти і ручками прощупати, і побачити взаємозв'язок між душею і тілом. Ну, коли ти реально працюєш з тригером, а потім відчуваєш, бачиш емоцію, зчитуєш, скажімо так, це. І твій клієнт, пацієнт тобі підтверджує, ну ти вже тоді точно не базуєшся виключно на голих словах, на теорії. І от такого досвіду в мене предостатньо.
Знаєте, за десять років і м, великій кількості тет-а-тет контактів з людьми, а це без перебільшення тисячі людей. Спочатку я рахував, а потім вже й збився, скільки тих людей було. Ну, дуже багато годин практики роботи з людьми. Завжди працював на потоці, знаєте, не, не брізгував роботою. Тому, відповідно, так склалося, що мені вдалося. Мені вдалося розвинути в собі здібності, пережити дуже багато різного досвіду. Я бачив своє минуле життя і сьогодні, до речі, я діагностую вільно кармічне навантаження. В описі під відео залишаю посилання на сторінку, де ви зможете ознайомитись з умовами моїх послуг. Є розділ діагностика. Дуже багато є різних варіацій. Так от, як же прийняти складне? Тільки розуміючи закони, на чому те складне тримається, як воно виникає, з чого починається. А для цього потрібно трошечки приділити собі увагу. До речі, що є приділення собі уваги? Це є любов до себе. Одна із форм. З цього потрібно починати. Пишіть свої думки, чи цікаво вам загалом розвивати цю тему. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, все ж таки, чи можливо теоретично, вивчаючи, читаючи через книги, вивчаючи психологію, чи можливо прийти до себе? Чи все ж таки, як ви вважаєте, можливо, краще практично? Ну, а ті, хто вже готові підігріти, готові навчатися, всіх запрошую. Програма «Шлях до себе» допомагає сьогодні багатьом людям. Підпишіться на канал, обов'язково вивчіть контент, приймайте участь в моїх заходах. Всіх обійняв.